В асортименті косильних голівок TRESZER фірмових є косильні голівки на блістер, які йдуть в комплекті з адаптерами. Тобто цю косильну голівку можна використати, вони підходять точніше на мотокоси Штіль, наприклад, ця десять на один, і на, мото, на китайські мотокоси. Ці, ця головка, наприклад, нуль тринадцять нуль вісімдесят один підходить на Спарту двадцять п'ять, гвинт вісім на один двадцять п'ять, десять один двадцять п'ять на китайця, десять на один на Штіль. Так само всі інші. Зараз ми коротко покажемо, як замінити адаптер в косильній голівці. Берете косильну голівку, розкриваєте її, ось тут є спеціальний механізм, його треба прижати, кришечка знімається. Знімається кришечка, потім знімається кнопка, і ви бачите тут гайку, адаптер. Її потрібно звідси витягнути. Якщо витягається легко, можна, звичайно, ну, пальцем або викруткою, або іншим якимось приспособом її витягнути. Берете інший адаптер і вставляєте на його місце. Все, адаптер замінено.